Давай. А картошка нарізана?
Нет.
Давай нарізай картошку.
Напередодні Дня матері та сім'ї у родині Цинцадзе готували зелений борщ.
Це наша культура українська. І ніхто не украде у нас борща, бо це наше українське блюдо, яке ми дуже часто варимо. Да, Кристин?
Так.
Коли ти варила останній раз борщ?
Позавчора чи 2 дні.
Позавчора, так. У нас дуже люблять. Діти люблять борщ, ми любимо.
Старша і єдина донька в родині, 16-річна Христина, навчається на кухаря. Відповідає за те, аби вчасно і смачно нагодувати і молодших братів, і батьків, які часто їздять у волонтерських справах.
Дома краще набагато. Ну, тут ми вже звикли. Я відповідаю за кухню, я допомагаю готувати, теж готую. Ну, кухня – це моя відповідальність.
А для молодших найважливіше – успішно завершити навчальний рік.
Скажіть, будь ласка, символом чого є рушник?
Скажи, на ікону вішали. Он у нас висить.
Дивіться, взагалі так само, як і ти.
На ікону вішали.
Правильно, молодець.
Це вже друга прийомна сім'я Цинцадзе. Підприємці вирішили створити її 3 роки тому, після успішного досвіду першої. Тоді разом з рідним сином вони виховали 5 дітей, яких взяли на опікунство з бердянського інтернату. З першої родини Христина та її рідний брат, 14-річний Тимур, перейшли до другої. Нині допомагають батькам виховувати молодших – Сергія, Артема та Єгора, яких дорослі взяли з того ж дитячого будинку. А діти, яких забрали з інтернату 9 років тому, вже подорослішали, живуть самостійним життям, але не втрачають зв'язок із батьками.
З першої родини у нас рідний син, і з першої родини два хлопця, Міша і Руслан, вони захищають нашу Україну. У нас хлопці на Бахмуті всі, всі, всі троє. У них є на кого рівнятися, бо нам не соромно, ми горді за наших дітей, що вони не сховалися, що вони допомагають. Я ще хочу сказати, що ці діти, які зараз тут сидять мої, вони допомагають нам в волонтерстві дуже-дуже. Вони і на складі допомагають, і якщо щось попросити, і щось переложити, зробити, вони дуже чітко все роблять. Тому у нас всі такі, кожен крок до перемоги, це наш девиз зараз. У нас особливий кот, він народився у нас тут, і в нього через 2 місяці от на лобі вийшов тризуб. Тому ми вважаємо, що у настоящих патріотів і коти патріотичні.
Знайти будинок у передмісті Запоріжжя багатодітній родині допомогли друзі. Протягом року сім'я облаштувалася на новому місці, а цієї весни вже й обробили присадибну ділянку.
Цибуля, редиска, морковка, помідори, капуста і картопля.
Принцип виховання дітей у родині простий – поважати один одного, допомагати у щоденних справах і ніколи не обманювати. Засвоювати цю науку життя вже в другій родині інколи доводиться з самого початку. І дітям, і дорослим, каже Ганна.
От многі кажуть, у вас таке велике серце, ви так любите дітей. Я кажу, з чого взяли, що я їх люблю? Ми кожного разу учимося любити, вони нас, ми їх. Но саме головніше – завжди зупинитися, поняти, що це діти, що ми дорослі, нам легше стати дітьми і розуміти їх, бо ми дітьми були.
За втраченим бізнесом та будинком під Дніпрорудним майже не сумує, каже Ганна. Розповідає, за рік Великої війни зрозуміла, ніколи не пізно розпочати все з нуля. Нині подружжя допомагає не тільки таким, як вони, переселенцям, а й військовим. І записалися до добровільного формування місцевої тероборони.
Ми маємо ціль, щоб були донори, щоб у нас постійно була одежа, взуття для хлопців, дрони, автівки, щоб у нас було їжа для хлопців, медикаменти, ну і таке інше. Я почала їздити за кордон, приганяти автівки з Латвії, сама їжу, сама ганяю їх, безкоштовно вообще повністю. Це все оплата волонтерів, людей, які не байдужі до України. Це латвійці, дуже дякую їм, це українці.
А на День матері та сім'ї діти приготували до святкового столу одну з найулюбленіших у родині страв – млинці зі згущенкою. І з нетерпінням чекали на тата, який мав повернутися з виконання бойового завдання у лавах тероборони. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.